сімдесяті. Світ змінюється, ціни на паливо зростають, ринок вимагає економії. І ось у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Ford випускає Mustang два. Це був момент, коли всі фанати затримали дихання і через секунди видихнули зі словами «Що це взагалі таке?». Його дизайн був схожий на поні, які вирішили стати хом'яком. Маленькі, пухкенькі із сумними очима. Під капотом два і три літровий двигун на вісімдесят вісім кінських сил. Це не muscle car і навіть не pony car. Це якби Ford Pinto та Mustang переспали, і їхній нащадок прийшов працювати в бухгалтерію «Комсомольської правди». Розгін до ста кілометрів на годину – одинадцять секунд. Звісно, була топова версія із чотири і дев'ять літровим V вісім, але вона видавала жалюгідні сто тридцять дев'ять коней. Ford намагався продати це як Mustang для нового покоління. Насправді ж, це був Mustang для людей, які не хотіли Mustang.